Такі пам'ятники є маркерами. Ми зараз фактично поставили крапку.
Радянська армія – це не наша армія.
Абсолютно підтримую.
Двояке відчуття.
Сліпе поклоніння незрозумілим ідолам.
Воно частина пропаганди.
Мы не знаем, как там было.
Якщо людям це не подобається, нехай він тут не стоїть.
Дискусія по цьому пам'ятнику почалася в дев'яносто першому, а в головах справжніх українців і раніше. І тому ми зараз фактично поставили крапку над тією дискусією, чи бути, чи не бути там тому монументу. Тим не менше, я не вважаю, що ми маємо все ламати і трощити. Я думаю, що це буде один з чудових експонатів для нашого майбутнього історичного парку, для того, щоб майбутнє покоління, яке зараз не переживає ті страшні емоції, які довелося пережити українцям, вони могли бачити, до чого приводять такі, таке сліпе поклоніння незрозумілим ідолам, які дуже часто чужі взагалі українцям. Рішення резонансне, і ми це розуміли, звичайно, що і крім фахових кіл, ми також захотіли почути думку чернівчан, були оголошені громадські консультації.
Я вважаю, що радянська армія – це не наша армія. Наша армія – це армія Зе Се У, це армія України. Один мій дідусь колись служив за радянську армію, а другий – за УПА. В мені дуже тяжко, я не можу сказати, це правда чи неправда, але я знаю, що на сьогодні є лише одна. І я не хочу нічого проросійського, нічого пострадянського. Я хочу лише нашу, українську.
Ви знаєте, в мене двояке відчуття, бо це наша історія, її не потрібно забувати. Я б так не робила б, мабуть.
Абсолютно підтримую. Це треба було давно зробити, оскільки Україна рухається вперед, розвивається, і треба від радянщини відходити якнайдалі. Тому що Росія на сьогоднішній день вбиває нас. І це дуже сумно. І це є один крок, маленький крок до нашої перемоги.
Власне, сам пам'ятник, як і обеліск, буде демонтовано. І ми обов'язково порадимося з городянами, що вони бачать на тому місці. Але ми працювали в складі фахової комісії, і архітектори кажуть, що цей пам'ятник взагалі неправильно розміщений, він знаходиться на осі Святодухівського собору, і щось розміщувати там або замінювати взагалі недоцільно. Тому мені близька думка про те, що ця частина під обеліском має стати просто частиною скверу Дня вишиванки.
Я підтримую як більшість. Якщо людям це не подобається, нехай він тут не стоїть, нехай покладуть тут пам'ятник Шевченку. Це особисто моя думка.
Напевне, я проти, тому що можна було якось Зробити з цього пам'ятника, переробити, зробити пам'ятник уже українському визволителю, щось там поміняти, напис поміняти, і, тому що це теж наша історія. Це таке було.
Також буде демонтовано ще пам'ятник червоноармійцю в парку і буде демонтовано дошки на так званому пам'ятнику Боброва в тому ж самому парку імені Шевченка. Там залишиться частина, тому що там є захоронення, і нам треба теж, як цивілізованим людям, а не оркам, треба буде провести ексгумацію і захоронити тих людей, хто би вони не були, ми зараз не будемо сперечатися про там, їх, їх постаті, перезахоронити їх просто на кладовищі.
Мое мнение, что ну, как бы неправильно, потому что тогда было другое время, другие люди, другие события. То есть мы не знаем, как там было, понимаете, как были люди дружные, недружные. Ну, я думаю, неправильно. Память должна быть все равно. Ну, все-таки победили захватчиков таких. Ну.
Даже не знаю, що й сказати. Історія, вона завжди була своя. Декілька років тому це було по одному, а зараз, звичайно, все сприймається суспільством зовсім по-іншому.
Воно частина пропаганди. Як би ви до цього не відносились, як би для вас це не було важливо, ви повинні розуміти, що наразі це те, що несе наратив людей, які не мають ні совісті, ні честі, ну нічого у них нема святого. Вам воно потрібно? Мені особисто ні. Я розумію, що є українці, які воювали, да? Але то краще не до пам'ятників шану ту відносити, а до людей, які ще живі залишились, які дійсно воювали. Тому що, на жаль, зараз за ветеранів всі забули, але от про пам'ятники всі пам'ятають. Тому я дуже позитивно відношуся.
Такі пам'ятники є маркерами, і недаремно Радянський Союз їх розміщував всюди, де тільки було можливо, в тому числі, наприклад, в парках, які насправді призначені для відпочинку, не для якогось ідеологічного навантаження. Тому прибирання цього сміття із вулиць, із парків, воно очистить і голови людей, і ми зможемо визволитися від цього, в тому числі і морального полону, і зможемо розвивати наше місто, місто і нашу країну без цих забобонів.